Ну що ж, шановні, не встигло пройти місяця з нашого останнього відео з приводу того, чи має слідчий право заходити до житла або проникати до іншого приміщення особи без дозволу або ухвали суду, як відбулися зміни в законодавстві. тридцять першого нуль сьомого дві тисячі двадцять п'ятого року були внесені зміни в статтю двісті тридцять третю Кримінально-процесуального кодексу щодо проникнення житла чи іншого володіння особи, а саме до частини третьої, де слідчому, дізнавачу або прокурору надали дозвіл без ухвали суду проникати до приміщення особи. Але це можливо тільки у деяких невідкладних випадках, пов'язаних з рятуванням життя людей або майна, або, е, затриманням переслідуваної особи, яка підозрюється в тяжкому або особливо тяжкому злочині. В такому випадку слідчі або дізнавач, які отримали доступ до вашого житла і вилучили будь-які речі, мають невідкладно звернутися до суду і отримати дозвіл у суду на їх вилучення. Ви же вправі це оскаржити також до слідчого судді.